Вже протягом 4 років тернопільські лікарі співпрацюють із Київським інститутом серця та обмінюються досвідом, що позитивно впливає на якість місцевої медицини, розповідає Ростислав Левчук.
За цих майже 4 роки служба ендоваскулярної хірургії значно виросла. Наші спеціалісти стали достойними того, щоб в серпні цього року відкрилося відділення кардіохірургії. Сьогодні наші спеціалісти працюють у всіх галузях ангіології. І сьогодні ми можемо похвалитися, що за цих 3 роки смертність від гострого інфаркту міокарда знизилась більше як на 5%. А це немало, не багато, це 30-40 врятованих життів.
Цього разу завдяки співпраці тернопільських медиків із столичними спеціалістами більше 50 чоловік пройшли кардіологічне обстеження у другій міській лікарні.
Приїхало два кардіохірурга і один лікар, який займається ехокардіоскопією, лікар УЗД. Це, перш за все, необхідно, тому що не всі пацієнти можуть лікуватися на рівні області. Є такі пацієнти, які потрібен вищий рівень. І тут зразу ж вони дають направлення, кому треба хірургічне втручання.
Привезли портативный УЗИ-аппарат. Приехала кардиохирургическая бригада, отбираем пациентов, обследуем, кому нужно оперироваться, кому хватает только кардиологического назначения. Есть контингент пациентов, которые могут лечиться здесь, потому что в этой больнице у вас есть ангиограф. Но есть пациенты, которые уже с многососудистыми поражениями, которые не могут обойтись просто уже закрытыми операциями, их надо, конечно, вести. В данном случае к нам в Институте сердца в Киеве.
В черзі на обстеження людей було чимало. Пані Марія розповідає, має проблеми із серцем близько 5 років, тому діагностування у таких спеціалістів їй не завадить.
Повідомив мене лікар лікуючий, що будуть сьогодні спеціалісти з Києва, кардіологи, будуть давати консультацію і будуть визначать точний діагноз і будуть допомагати людям. Але я ще була в кардіології свого лікуючого лікаря, вона мені зробила електрокардіограму. Буду йти до тих професорів, які приїхали з Києва.
До речі, консультативні огляди жителів Тернопільщини київськими кардіологами були безкоштовними.